Мені насправді цікаво, от якраз щодо цієї статті, якщо Російська дума пропонує визнати референдуми сепаратистів, чи визнала б вона відповідно такі ж референдум, якби вони були просто надруковані на листочках, проголосувати міг би хто завгодно, і хіба що якщо це було б в інтересах Кремля насправді?
Ну, про те, як поводиться Кремль на своїй території, ну, свідчить от останнє повідомлення видання «Експерт Онлайн», яке повідомляє про зміни, кадрові зміни у президентській вертикалі. Повноважним представником Путін призначив у Північно-Кавказькому окрузі генерала внутрішніх військ Мелікова.
Який безпосередньо вже має кордони з Україною.
Так, це округ, який межує з східними областями України, і з території саме цього округу отримують і фінансову, і збройну підтримку сепаратисти на Луганщині і Донеччині. Так от, цей генерал внутрішніх військ Меліков, який тепер буде представляти інтереси президента в окрузі, він уславився своїми надзвичайно жорсткими діями проти мусульманських повстанців в Дагестані та в інших республіках Північного Кавказу.
Тобто вже був такий досвід мілітарний.
Так.
Так це може означати в результаті, якщо ми бачимо, що була людина, звичайно, в Росії ми не можемо казати, тому що ми знаємо, що у всіх там є якісь відповідні зв'язки для того, щоб таку посаду займати. Те, що призначають людину виключно з мілітарним таким військовим досвідом, це буде означати, виходячи принаймні з статті, подальший розвиток якраз воєнний і те, що вони хочуть бачити людину, яка може справитися з воєнними саме планами.
Вочевидь, навіть російські видання, які є заангажованими, які більшою чи меншою мірою підтримують офіційну позицію в Росії, вони кажуть про те, що це призначення нового повноважного представника свідчить про посилення саме силового блоку в цьому регіоні і про схильність Кремля вирішувати проблеми і на власній території, і на прилеглих територіях з допомогою сили.
Але це насправді досить дивно, тому що ми попередньо вже чули, що будь-які дії необережні Кремля будуть приводити до нових і нових санкцій. І виходить так, що Росія дійсно цього не боїться, тому що таке призначення вже вочевидь є ну настільки просто вже кричущим.
Так, але не слід забувати, що у Кремля є свої союзники, зокрема і в Європі. І от в унісон з Висловлюваннями російських очільників пролунала заява нещодавня угорського прем'єра Віктора Орбана, який вирішив потурбуватися про угорців, про угорську меншину в Україні.
Досить невчасно, я б сказала. Його, здається, розкритикували за це вже.
Так, його розкритикував його колега з Польщі Дональд Туск.